Ще одну, блядь! Стой, блядь! Окна.
Декілька днів тому отримали інформацію, що на ввірену нами нам ділянку просочився ворог.
Есть кто живой, блядь! По-хорошему выходи! Насыпь последняя хата слева, краш! Давай, давай. Хорош! Чисто! Залетим туда сейчас, окей?
Бажаю міцного, мій позивний Ланцюг. Я головний сержант взводу розвідки спеціального призначення третього батальйону п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг». Працюємо на Куп'янському напрямку. Декілька днів тому отримали інформацію, що на ввірену нами нам ділянку просочився ворог. Провели планування, зрозуміли, де знаходиться ворог. За допомогою наших літунів у нас був час на це планування, тому що ворога зажали в одній із будинків даного села. І залетіли з цими мужиками, а саме з Харлі, Нордом, Скрипою, Волиною та Папаєм, залетіли розбирати цих довбойобів. А от так нормально?
Хлопці, за мной, за мной! Скорректируй, скорректируй. Перша чи друга?
Первая, это что ближняя к вам, ближняя к вам. Ее зачищайте первую.
Плюс, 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 заходим тогда. Хлопці, за мной. Сдавайтесь, блядь! По-хорошему!
Інформація була, що потрібно рухатись до горящого будинку. Коли спешились, побачили три гарячих, гарячих будинка і знову ж таки нас скерували, де саме сидять підери. Почала, я, я з лівого заходив, саме Харлі і Волина заходили з правого флангу. Розкажи щось. Тільки будь цей, веселий. <laughs> Бо унилого я, я, я дав уже, блядь.
Наша двійка, я і Валина заходили з правої сторони. У нас відбувся контакт з даху. По нам, ну, почав відкривати вогонь.
Де підар? Розбирай! Крас, крас, вони в горіщі, вони в горіщі, розбирай пристройку, крас! Розбирай пристройку!
Чердак, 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 разбирайте чердак и пристройку.
Отримав інформацію від своєї двійки, що в них так само контакт, і ворог знаходиться на горищі. Дали інформацію кулеметнику. У кулеметника заклинив кулемет. От, ми відкатились, розібрали цей скворечник з ер пе ге. А от потім через декілька хвилин включився і Браунінг. От, розібрали цих довбоїв. От, і пішли чекати підвал. Прочекали підвал, він був засипаний, крізь шипів газ, все горіло. От, і командування прийняло рішення дати нам команду на відкат. От, ми відкатились, знялися з даного села, і вже через декілька годин ми заїхали з хлопцями на зачистку прилеглих територій, лісосмуг та будинків. Так як було незрозуміло, скільки по кількості залишилось цих бродячих псів, от вранці в Підсаряк висунулися на дану місцевість, розділились на дві групи і розпочали зачистку.
Хорошо. Хорошо, давай ще. Хорошо. Хорошо. Ой, вкусно. Фу, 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 давай, давай. Хорош. Блядь. Сядь.
Ближче до обіду а, знайшли льошку, дуже гарно облаштовану, тому що змалювали її буквально в двох-трьох метрах. А от Пітер винирнув, взяли його на стволи, почали вести з ним діалог, пропонували здатися. А от він був наполовину в пікселі.
Один був триста, лежав в мультикамі, і всю розмову я, я контролював його, але рука його рухалась, ну, сунулась до ствола, до ствола, до ствола там. І вже в останній момент е, він смикнувся до ствола, прийшлося його мінуснути. Мінуснули одного і по інерції мінуснули іншого. От. І <laughs> ну, так вийшло. От. Це вже в моменті потім продумаєш собі, блядь, можна було взяти мудака. Ну, таке. Дали інформацію, обшукали їх, ні жетонів, ні документів не було. В одного знайшли а, телефон, е, розблокували його, передали е, на верха. Е, знаю, що взяли е, інформацію з цих телефонів непогано. Ще деякі е, цікаві речі, е, шеврони і тому подібне.
Товариство, такі патчі потрапили до нас у ручки. Будь спокоєн і жди русских. Це прямо як про нас. Ми спокійні та чекаємо русских. Прийшов та вмер. До зустрічі.
І продовжили зачистку. До вечора вже зустрілись зі своєю другою тройкою. Пройшли всі підвали, всі дома, зрозуміли, скільки є гражданських в селі. А от, ну, в принципі, все.
Я сирота, передай мужику, який пішов з бабою і з дідом.
Заховайся, заховайся де. Доброго дня, як до вас зайти? Заховайся в хату. Папай, в хату заховайся. За мною.
Нордік, легкий триста, перша медалька. Папайчик, Харлі, синуля, Скрипа, Волина, бам. І старий пеньок. <laughs> Слава Україні! Все буде Україна. Фу, ебать. Вот така хуйня, малята. ГоПрошку поцарапав. Все. До новых встреч, блядь.